Ми тут працюємо практично сутки напрольот, як що-небудь горить, понятно, да? То ми тут до 8 часу вечора, до темноти. І кожен день два рази на неділю ми проливаємо з мотопомпи своєї собственної. Свали. Те, що можемо своїми силами потушити, ми своїми силами тушимо. А як коли його підпалили, ось як недавно були, я лазив униз, складені автомобільні кольоса чи шини старі у рядочок. В будь-якому випадку, аби вони їх навіть скинули вниз, вони в ряд один біля одного не лягли б ніколи в житті.
На протязі двох останніх тижнів відбулося три системних підпали. Значить, ситуацію з одним підпалом озвучив наш завідуючий звалищем. Значить, якщо говорити далі, он, знімете кадри. Довжина загорання, допустимо, по периметру откосу звалища була десь порядка 100-120 метрів. Висота накладеного сміття, яке вже тут зібралося, десь 20-25 метрів виходить. На протязі двох останніх тижнів ми, ну, я можу сказати, що навіть не людськими і значними фінансовими ресурсами провели комплекс заходів для того, щоб воно не доставляло все-таки проблем місту і не створювало там напруги ні соціальної, ні екологічної, не створювало екологічної небезпеки для населення. Значить, і таким чином ми на сьогоднішній день вирішили значить, залучити ще підрозділ МНС із більш потужною технікою для того, щоб цей обсяг робіт виконати за один день. Підприємство займається прибиранням місць загального користування в місті і утриманням міського сміттєзвалища. Значить, робота ця проводиться з 2011 року. Робота ця є на сьогоднішній день вже за цей період, який із 2011 по 2016 рік, є системною. Ви самі можете подивитися, що, значить, підприємство проводить складування відходів перед його підгортанням і трамбуванням на певних картах, тобто це відбувається чергування, щороку проводиться пошарова засипка інертним матеріалом з метою недопускання загорання і поширення пожежі на території сміттєзвалища. Часто густо появляється ситуація така, що тільки відбувається підпал, в цей момент зразу появляється якийсь один із фотографів для того, щоб викласти кадри якісь, можливо, там у соцмережах і створювати напругу серед жителів нашого міста. Значить, хочу завірити наших жителів, що не вийде. Ми системно працюємо і контролюємо цей весь процес. І поки що, дай Бог, особливо в цьому році, я можу навіть похвастатися в цьому плані, що значить, нам це вдається робити, незважаючи на потуги деяких скажімо, груп.
У нас відбувається почти кожного року негаразди, горить свалка. Ми неоднократно обращалися в різні інстанції, до міського голови, це наше пряме обов'язок до міського голови, але все одно воно возгорання це є. Ну, як ці наші спеціалісти свалки кажуть, що самозагорання. Не буває. Можливо, буває, що самозагорання, а більшість, що невідомі ці люди, що знаходяться на свалці, підпал. Підпал. Саме вони випалюють метал, вони випалюють собі десь колеса палять, там з колесо кілограм тієї проволоки чи пів кілограма, але вони її випалюють. Ще безпокоїть, дуже безпокоїть нас мешканці вулиці Березової, особливо прилягаючі територія. Перші тут дома його, прилягають територію. Вони задихаються в димі, діти, там є діти, новонароджені діти, є пожилі люди, хворі люди на астму, на давлення. Вони не видержують вже ці свавілля, що робиться на цій свалці. Звісно, робиться його, і робиться тут багато, і вже ж було, що писали, що вже сюди перенесли свалку, то там була свалка, відтіля було. Ну там засипають, там вже позасипали і все. Але ж воно відціля горить, людям нема чим дихати.
Можна ж колеса скласти десь біля лісу там, чи, ну, на якійсь поляні, випалив і пішов, їх здав. А навіщо їх складати під сміттям?
Ну, цей контингент використовує колеса для того, щоб зробити максимальну площу загорання, потім воно вигорає. Під час гасіння пожежі навпаки вимивається метал, який ще, можливо, залишився, і потім відбувається просто збір готового чистого оцього металолому, який потім перекочовує на ці прийомки, значить, які знаходяться за межею підприємства, території міського сміттєзвалища. Але, допустимо, в вечірній нічний час сюди до межі підприємства можуть заїжджати машини, вони його витягують там і потім відбувається ця здача. Я думаю, що це буде, скоріше всього, це буде значить, варіант для роботи і наших правоохоронних органів. Якщо потрібно, я їм підскажу навіть, де це відбувається. Значить, я думаю, що правоохоронні органи також підключаться до наших дій разом із підрозділом МНС. Ми будемо займатися своєю роботою, вони будуть виконувати свою роботу. Я думаю, що спільна праця в цьому напрямку повинна дати ефект.
В цьому році свалка до нас на новий мікрорайон, запахів не було. Я обдзвонювала людей і сьогодні вже вранці ще до однієї людини подзвонила, то вона каже, оце останнє время чуть-чуть було чути запах, два рази. Ну, ми не чули. Ну, може, люди чули дужче, це таке діло. Ну, як такових запахів не було, перше. Друге, по тому, що тут робиться на свалці, я тут не буваю, на даний момент я бачу, що воно тушиться, що воно робиться. Я хотіла сказати за одне, що не В цьому році запаху не було. Ті роки, як був запах, ми дзвонили і Олексію Олексійовичу, і Олександру Петровичу, і до депутатів зверталися, до всіх. Була допомога, ну як, яка допомога була? Затушать, через время обратно. Попередній чоловік казав, що це або самозапа, або самі люди запалюють тут. Чи самовозгорання, я не знаю. Ну, більше всього, що самі запалюють, тому що такі, як Барабаш, у нас є такий мешканець, коли жив у мене на вулиці, крадуться вінки на кладбищі, тоді залазиться в яро туди, обпалюються ці вінки там. Правильно, вони вінки обпалили. Будь ласка, вже загорілося, десь щось пішло. Понімаєте, ну це ж не діло. Ну оце на посілку, це Калініченко каже, в них воняє, а в нас на даний момент почав воняти кирпичний завод. Свалка не воняє, друге діло. Я кажу просто так, є можливість у мене сказати, я просто зараз таке кажу.